Ми сьогодні приїхали до міста Рівного з однією ціллю, базовою ціллю – це поінформувати сферу культури, мистецтва, креативних індустрій міста Рівного і Рівненської області про можливості, які надає Український культурний фонд для сфери культури, креативних мистецтв, які можливості грантові, підтримки, які напрямки ми підтримуємо і які ми фінансуємо. Це така базова наша місія. І наступна місія, з якою ми, власне, приїхали, це підвищення спроможності місцевих громад, місцевих культурних інституцій щодо їхньої можливості подаватися на гранти не лише Українського культурного фонду, але й інших установ, організацій, які надають гранти. Тобто УКФ в своїй діяльності це як така тренінговий майданчик, на якому, подаючись, установи, організації вчаться подаватися до грантів європейських.
Я прийшла сюди не одна, а з командою однодумців з Рівненської обласної філармонії. Основна наша мета – це залучення позабюджетних коштів на наші мистецькі проекти. А ідей у нас і креативу вистачає, нам не вистачає фінансування. Тому ми сьогодні тут задля того, щоб навчитися писати саме заявки на УКФ, бо є певна специфіка, подивитися, що в цьому році, в 24-му, буде нам пропонувати, які це напрями і як ми можемо запакувати свої ідеї в ці напрями. Все.
Я, на жаль, чи на щастя, я не знаю, я ніколи не брав участь у таких заходах, або не то, що в заходах, я не користувався можливостями отримання грантів і коштів від Українського культурного фонду, був долучений, можливо, до якихось вистав чи перформансів. І мені зараз цікаво подивитися, як це працює, і, можливо, якісь свої проекти, якісь свої задуми, можливо було б втілити із допомогою Українського культурного фонду і подивитися, що з цього може вийти.